Тулі за Юлі. Скидуємо вдих. Ха! Муа! Ха! Муа! Ха! Муа! Ха! Муа! Ха! Ха! Увага, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще три вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один вдих. Видих. Увага, п'яточка, вдих. Видих. Той вдих. Видих. Вдих. Видих. Один вдих. Вище маківка. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири. Ще два рази вдих. Видих, п'ять, ще вдих. І видих, шість. Увага, вдих. Видих, молодці. Привіт, Олі, як вам стояти на одній нозі? Щоб краще встояти на одній нозі, треба гарно тримати рівновагу. Щоб краще тримати рівновагу, треба дивитися в одну крапку перед собою. Як я сама тут крашу собі брови, бачите? Як вам? Так. Та ж опорна, вдих. Гарудасана. Видих. Тут дихаємо, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Стараємося якомога нижче сісти. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще один раз вдих. І видих, шість. Увага, вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих.
Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще один раз вдих. І видих, шість. Увага, вдих. Видих. Увага, вдих. Видих, туй вдих. Видих, один вдих. Стараємося, щоб ноги обидві були прямі. Видих, носочки на себе, два вдих. Видих, дивимось перед собою в одну точку і крапку, вдих. Видих. Зосереджуємося, вдих. Видих, ще вдих. Видих, ще вдих. Видих, ще один раз вдих. І видих. Увага, вдих. Гарудасана. Видих. Дихаємо, вдих. Видих. Туй шість вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять. Ще один раз вдих. І видих, шість. Увага, вдих. І видих. Підходимо до стіночки і стаємо, стоїмо не дванадцять плюс дванадцять, але свої законні дев'ять плюс дев'ять стоїмо по любасіку. Увага, вдих. Видих. Настраюємося, закидуємося, вдих. Видих. Той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих. <clears throat> Міняємо ногу, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. І видих. Нос душить.
Дощить. Увага, вдих. Вивертаємо замочок від себе. І видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість. Підіймаємося, вдих. Видих. Вдих, вивертаємо. Міняємо, робимо другий замочок, де другий пальчик попереду вдих. І видих. Дихаємо вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. І видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Нижче опускаємося вдих. Видих. Тут перевиконали план. Видих. Робимо шпагат. Поперечний. Не знаю, як поперековий.
Повздовжній, это какой-то.
Хто знає, як буде.
Ну, якийсь повздовжній, а там я не знаю.
Повздовжний.
Ні?
Коротше, на наступне заняття, будь ласка, підготуйтеся і скажіть мені, як буде поперечний шпагат.
Ти сядьте на шпагат.
Добре, сідаємо на шпагат. І ся... а, а ще краще, і знаєте, як називається українською, і ще й сядьте на нього до наступного разу. <laughs> Як вам ідея? Дихаємо вдих. Видих. М'яко. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, дев'ять вдих. Видих, десять вдих. Видих, одинадцять ще вдих. І видих, дванадцять. Увага! Дуже повільно. Дуже повільно. Дуже чуттєво. Виходимо, гарно стогнемо. Дуже класна асана, вона дуже гарно вставляє мозги, що зразу ти такий просвітлений нібито робишся.
Увага! Широкий кут, вдих. Видих. Тут дихаємо вдих. Видих. Носочки на себе. Ноги прямі, маківка вверх, плечі вниз. Видих. Тут дванадцять раз вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Маківка вверх, плечі вниз. Видих, сім. Гарно тримаємо рівновагу, дивимося перед собою, вдих. Погляд в одну крапку. Видих. Вдих. Видих. Зараз вісім вдих. Видих, дев'ять. І ще три рази зайчики вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Ще один щасливий раз. Носочки на себе. Ноги прямі. Випрямляємо максимально вдих. Видих. Опускаємося вдих. Видих. Зараз моя улюблена. Я її дуже люблю, тому що вона дуже класна вставуча. І е, це риба з піднятими руками та ногами. Вона вставляє просто. Якщо ти там навіть людина зовсім не в формі, ну не в формі свого розуму, да, що вона так трошки е, підтормажує, зразу ти такий, як треба. Зразу як новенький. Увага, чіпляємося за стегна, вдих. Маківка якомога ближче до стегон, видих. Піднімаємо руки, ноги, вдих. Видих, туй дихаємо, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять. П'ятки разом, ноги прямі, вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, дев'ять, ще три вдих. Видих, десять вдих. Видих, одинадцять, ще вдих. І видих, дванадцять. Увага! Якомога ближче до п'яточок вдих. Видих. Носочки на себе вдих. Видих. Плужок. Я знаю, що якщо срака велика, дуже важко плужок робити. Якщо плечі слабенькі, якщо хребет, там проблеми з хребтом, шиєю, теж дуже важко її робити. Якщо пузяка мішає, теж важко робити. Але ми не дивлячимося, не дивлячись на пузяки і ноги, закидуємося вдих, вага тіла на плечах, видих, той вдих.
Видих, той вдих. Ноги прямі, видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, дев'ять вдих. Видих, десять вдих. Видих, одинадцять, ще вдих. І видих, дванадцять. Підіймаємо ноги, вдих. Підіймаємо руки, видих. Дихаємо той вдих. Видих, дихаємо вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, дев'ять, ще три вдих. Видих, десять вдих. Видих, одинадцять, ще вдих. Видих, дванадцять. Увага, вдих. Видих. М'яко повертаємося на правий бочок і м'яко встаємо, вдих. Видих. Зараз такий логе, легенький, простенький метелик, але теж дуже-дуже вставучий. Сидимо. Вдих. Видих, той вдих. Видих, один вдих. Плечі вниз, маківка вверх. Дотягуємо коліна на, розвертаємо стопи. Вдих. Видих, один вдих. Плечі вниз, маківка вверх. Видих, два. Вдих. Видих, три, вдих. Видих, чотири, вдих. Видих, п'ять, вдих. Видих, шість, вдих. Видих, сім, вдих. Видих, вісім, ще вдих. Видих, дев'ять. Ще дотягуємо колінки, колінка до підлоги, вдих. Видих, десять, вдих. Видих, одинадцять, ще вдих. Видих, дванадцять. Молодці. М'яко виходимо. Ні, не підіймайтеся, це я просто хочу поправити, щоб вам було краще видно. Так. Чекайте, чекайте. Так.
Так, ми сиділи отак. Так краще видно? Так краще. Увага, вдих. Гарудасана. Та, таз повністю на підлозі. Дотягуємо п'яточки до тазу. Наскільки можливо. Вдих. Та нога, яка зверху, та й рука зверху. Видих. Тут дихаємо вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири. Лікоть до вушка. Маківка вверх, видих. П'ять вдих. Видих, шість, ще три вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Міняємо ноги місцями. І видих. Сідаємо. Зручно сідаємо, стараємося, що не дивлячись ні на що, спочатку таз на підлозі, а потім вже ноги як достають, так і ви і молодець. Вдих, руки, видих. Лікоть тягнеться до, е, до вуха, а маківка вверх, плечі вниз. Груди вперед, е, хребет прямий. Вдих. Видих. Гарно тут сногнемо дев'ять разів вдих. Видих. Два вдих. Видих. Три вдих. Видих. Чотири вдих. Видих. П'ять. Вдих. Видих. Шість вдих. Видих. Сім вдих. Видих. Вісім. І ще один щасливий раз вдих. І видих дев'ять. Увага широко. Вдих. Ноги. Видих. Увага, робимо чи бакасану, чи тітібхасану. Краще тітібхасану, якщо можете. Якщо не можете, робіть бакасану. А хто не може бакасану, то всі можуть. Просто треба її вистраювати. Вагу тіла переносити в голову. І тримати баланс між тазом та головою. Дихаємо вдих. Видих.
Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, дев'ять вдих. Видих, десять, ще два рази вдих. Видих, одинадцять, ще один раз вдих. І видих, дванадцять. Увага, сідаємо павучок. Павук. Вдих. Колінка на ліктях. І стараємося опустити лоба на підлогу, вдих. Видих, тут дихаємо вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Не поспішаємо нікуди. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, дев'ять вдих. Видих, десять, ще два рази вдих. Видих, одинадцять, ще вдих. І видих, дванадцять. Широкий кут вдих. Видих. Носочки на себе дихаємо вдих. Видих. Шия розслаблена. Стараємося лоба покласти спочатку лоба на підлогу, потім е, підборіддя, потім груди, потім животика, а потім ще й лобок дотягнути. Носочки на себе вдихаємо. Так що у вас праці, купа праці вдих. Видих. Один дих. Два. Гарно тягнемося. Ми вже гарно, е, гарно попрацювали. Зараз краще, зараз вечір. Вдих. Видих. Два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять. Вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих. Вісім вдих. Видих. Дев'ять вдих.
Видих. Десять. Ще нижче опускаємося, дотягуємося, вдих. Видих, одинадцять, ще вдих. Видих, дванадцять. Ще чотири вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Ще дотягуємося, максимально дотягуємося, вдих. Видих. Ще один щасливий раз вдих. І видих. А, маківка до себе, вдих. М'якесенько від себе видих. Так нормально вставила, правда, дівчатка? Можна вже і <laughs> казати дякую, до побачення. Але ще дві асани. Одна першка, перша, теж я її дуже люблю, вона дуже класна вставуча, дуже гарно прес, у вас не буде пузяки, буде такі, ну, коротше, ви такі гарні тут будете, а, а животу не, а не буде. Дихаємо. Вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три. Тут дванадцять вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять. Стараємося, прес має дуже сильно боліти, вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, дев'ять вдих. Видих, десять. Тримаємося ще два рази вдих. Видих, одинадцять. От гарно прес пропрацюємо, вдих. І видих, дванадцять. Увага, вдих. Пашчимоттанасана. Видих. Дихаємо, вдих. Видих. Тут дванадцять вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, дев'ять вдих. Видих, десять вдих. Видих, одинадцять, ще один вдих. І видих, дванадцять вдих. Сідаємо в любу зручну позу, виходимо з цієї асани повільно, спокійно. Вдих, видих. Куди ж ми без сто вісім капалабхаті?
Ноги, руки прямі, а не рагулів. Маківка вверх, плечі вниз, таз прямий. Руки прямі. Хребет прямий. Увага, ручки разом, вдих, ліктики разом, видих. Плечі назад, вдих, видих. Дякуємо за, за тренування Всесвіту і за можливість, яку нам дав Всесвіт потренуватися. Така мощна сакральна йога. Дуже-дуже ефективна. Так що займайтеся на здоров'ячко.